Видишь, как интересно получается, а? Смотрю немецкий атлас 1896 года, а там южная часть Курской области на украинском языке говорит, представляешь? А как так получается?
И ты историк, что
Хм, как интересно. Не так ли? А Любой Нидервер, знаешь такого человека?
ли? Нет.
Тоже картограф, только уже чешский. Он еще археолог, кстати, и историк-славист. Нарисовал две карты 12-15 годов, и на обеих тоже те же земли с украинско-говорящим населением. Неудобно? Неудобно. Как интересненько получается. 1941 год, а Суджа украиноязычная на карте советской. А что это такое?
А если ты откроешь карты чуть пораньше, там еще было такое Окраина, там украинцы.
А, еще открою карты пораньше, там еще Украина с границами по Кубань. Видел такое?
Да, Окраина только она называлась.
Дитриха Шефера карту посмотри, например, там этнические земли, где украинцы доминируют. Воронежская, юг Воронежской, юг Курской, юг Белгородской, юг Брянской, часть Ростовской, Таганрог в том числе, Кубань, это все Холмщина, это все украиноязычные земли. И написано «Украинцы» черным по белому.
Ты многого не договорил. Да не договорил, многие регионы не договорил.
Так я тебе сказал, кроме основных, что сейчас входят в состав Украины, договорил еще тебе плюс. <laughs> Ты знаешь, кстати, что в 1918 году, если я не ошибаюсь, жители Суджи обратились о том, чтобы их присоединили к украинской державе. Не? Не слышал про такое? Внимание, вопрос. Что это такое?
Це що?
Що це?
Це що?
Це українські хати-мазанки в Суджанському уїзді Курської губернії. Косторная.
Та ти що? Та ти що?
<laughs> Цікаво, правда?
І що? І що? І що далі?
Далі покажу вам ось таку записку, бачите, архівну, в якій пишеться
Я її не бачу. Я не бачу, не бачу.
ваші проблеми. Київ, Українка, Центральна Рада, селяни Грушовської волості, Рильського повіту, Глушково.
На Курщині, маючи 17 тисяч жителів, зібравшись на сходку, заслухавши послідню універсалу ради, у якому видно, що ми остались за межею свого рідного краю. Дуже прохаємо Центральну Раду признать нас до Української Республіки, члени Грушковської земської управи Семеренко, за оригіналом згідно. Бачите, як цікаво, хотіли приєднатись Глушково до Української Центральної Ради. Слушайте, товарищ, вопрос есть. Что это на карте 1941 года Суджа украиноязычная? В Советском Союзе издана карта.
В Советском Союзе.
Карта издана в 1941 году, где юг Курской области украиноязычный.
Ну, фантазируй дальше, сынок.
<laughs> Тебе показать карту?
Фантазируй.
Не боишься увидеть карту? Хочешь? Мне для тебя ничего не жалко. Я очень щедрый человек к московитам. Очень много им даю знаний, лишь бы они только взяли в руки, ну, не в руки, в голову, давайте так. Вот. И все бесплатно причем. А чё? Мармор.
Мармош, твоя мать.
<laughs> Распаковалась.
<laughs> Здорово, как?
7 секунд. 7 секунд, и уже хрюканье начинает идти. Слушай, а ты мне можешь объяснить, почему на советской карте 1941 года Суджа и другие окрестные территории, вот эти села, все украиноязычные? Это в 1941 году. Можешь мне объяснить, почему в Советском Союзе такое предательство напечатали?
Давай, объясню, да не вопрос.
Давай.
Все просто. У нас была самая поганая страна Укропия страны.
Ох, как обычный интеллектуал, видишь, сидишь такой прям красивенько все у тебя, вот только еще в голове порядок бы навести, и было бы прекрасно. А так чуть-чуть получается несостыковка какая-то, когнитивный диссонанс. Обычно так отвечают какие-то там алкаши однозубые, а тут получается разницы, я так вижу, нет в социальном строе, да, между...
Мгм. А теперь не быстрее свету.
А, ну, в принципе, у тебя там тоже, я вижу, все в порядке. <laughs> Это самое, смотри, что я интересного нашел. Докладная записка Суджанского повета Курской губернии к Министерству иностранных дел Украинской державы к присоединению к Украине. 2 июля 1918 года. Пишут суджане. Украина, багацько терпівша в своей истории. Видишь, на украинском языке пишут суджане в 1918 году. Першу половину 17 віку переживала особливо тяжкий час. Будучи в цю епоху під тяжким гнітом Заходу, вона зрозуміла, прямувала на ближчий її схід. Людність, позостаючи під віковим релігійно-політичним гнітом Річі Посполитої, в цей час починає переселятися за Дніпро по допливам села Суджі та Локні до самого Сойму, населяючи все більше та більше свою східну межу – Слобожанщину. Тодішні округи таких північно-східних українських границь, як, наприклад, Рильськ, Льгів, Суджа й Обоянь швидко заповнюються прибутньою людністю з Поділля, Волині та Гетьманщини. Зокрема, місто Суджа, існуюче ще в 1611 році, робиться зі своїм повітом місцем нових і нових оселів. Після Жолнинської битви 13 липня 1638 року, коли Україна впала під владу поляків, переселення українців з заходу на північний схід ще побільшалось. До цього часу Суджанський повіт заселяється прибутніми козаками-черкасами. Вони засновують такі місця, як, наприклад, Черкаська Конопелька, Козача Локня, Лебедівщина, Мала Локня Сотницьке, теж Сорочина, Черкаське Порічне, Розгреблі, Волоконськ. В другу половину 17 віку, 1654-го, Слобожанщина, яко північна частина лівобережної України, впадає під владу Московщини. Туди ж відходить і Сумський Слободсько-український козачий полк зі своєю місцевою Суджанською сотнею. Нове управління потрохи покладає свою руку на приєднаний край, і свобідна суджанська сотня Сумського козачого полку ставає в низку регулярних військ, перше драгунського та потім гусарського Сумського полку. Адміністраційний устрій управління України теж змінюється. Утворюється Суджанське комісарство Сумської провінції, але з етнографічного боку Суджанщина – це, десь у мене злетіло, вибачаюсь, це змінюється. Суджанщина не змінюється. Вся її людяність по переписним листам 1773 року називається черкасами, козаками, малоросіянами. Під впливом політичних подій, зокрема переслідування старообрядців в цей час 17 вік, помічається переселення великоруського елементу на південь за Орел, в границі Курської окраїни. Таким чином, майже одночасно на річці Соймі зустрічаються обидві народи, утворюючи українську Курщину. Пізніше з неї була утворена Курська губернія, котра ще при Катерині II відносилась до України і увійшла тоді в склад Київського генерал-губернаторства. Натуральне та постійне тяжіння людності Суджанського краю до рідного півдня ніколи не зменшалось. Мова, хоч і близько доторкалась з великоруською, до сьогодні стерегла свої особливості. При цьому тепер не менше 60% людності Суджанського повіту розмовляє по-українськи. Навіть його північна окраїна, Нова Сорочина, Розгреблі, Волоконськ і інші розмовляють чисто українською мовою. Сучасний мент українська людність розповсюджується далеко за межами Суджанського повіту, на 70 верстів на північ і на схід. Туди ж відносяться по своєму характеру багацько поселень сусідніх повітів, як, наприклад, Рильського, Степанівка та Мазепівка і під Льговом Івановське. Всі три маєтки належали гетьманові Івану Мазепі, котрий їм надав вище зазначені назви. Втім же Льговськім повіті Шептухівка, Кромські Бики, Цуканів, Бобрик, Новоселівка, в Обоянському повіті Медвенка, Рибицькі Буди, Павлівка, Боброва.
Одежа і побут, і звичаї суджанського повіту заховали до сього дня споконвічний український характер. Торгівля, промисловість і наука переходили та переходять до нас із Києва, Сум і Харкова. В сучасний мент економічний стан повіту уявляється як слідуючий. До переведення Північно-Донецької залізниці північно-західна частина повіту мала економічне тяження до Київсько-Воронізької залізниці, але з приведенням величезної ваги Північно-Донецької залізниці весь повіт впав під вплив тієї магістралі. Станція Деревеньки притягає ватаги поселень Костірної, Білої Студні, Білого Колодця, Житення, Сули та Гридіної. Станція Локинська захоплює в свою сферу село Велике Солдатське, Скородне, станція Суджа, село Будди, Пушкарне, Черкаське Порічне, станція Псьол, Слободу Білу, Ілек і так далі. Задля того трудно собі уявити планомірне економічне розвинення в тому випадкові, коли головна частина Північно-Донецької залізниці Суджа-Льгів залишається в границях Великоросії. Втрата значення Північно-Донецької залізниці яко артерії, вливаючи до Великоросії вугілля, хліб, залізо, безумовно відіб'ється дуже сильно на розвиненні промисловості й торгу повіту, котрий міг би одержати велику будучність та по причині його пограничності. Таким робом перейдення до України всього повіту для нього самого оказується як з історичного, так і з економічного боку неминучим і необхідним, і крім того, піддержується всією людяністю, котра як-небудь розуміти свої потреби та національну справу. Сучасний мент у тій частині повіту, котра захоплена розбишацькими бандами більшовиків, крім звичайного грабіжництва, насильств під гаслом голосної назви «соціалізація», діяться явища, які передусім характеризуються відношенням маси людності до совітської влади. Ватажки-дезертіри Квасков, Кузнєцов та поводир сліпця Чаприленка вже не можуть показувати в декорах селах, позаяк сходи цих сел приговорити їх до смерти. Спроби складати на сільських сходах приговори в бажанні суджань приєднатись до Великоросії іноді кінчаються трагічно для агітаторів совітської влади, а саме бійками та вигнанням із села. Так було, наприклад, в селі Чорна Вілька. Правда, є кілька випадків зложення таких присудів під загрозою розстрілу, але це тільки до певного часу, до встановлення твердої влади в повіті та можливості для кожного висказувати свою думку. Грабіжництво різних садиб та насильства над селянами навіть нижче середнього багатства, рублення лісів і садів, вигодованих працьовитими господарями, все це продовжується вбивствами німецьких жовнірів, не Село Сотницьке, Уланок, Лебедівщини, Нова Іванівка. Та хоч звертають на себе кару, але це не зупиняє озвірілої сільської совітської влади, яка ще й досі бажає провести соціалізацію багнетом та силою. Дякуючи цим справжнім провокаційним вбивствам, людність споконвічних українських сел, як, наприклад, Лебедівщини та Новоіванівки, дуже потерпіла. Відхід до Великоросії цукроварні Сабашнікові та гуральні Кологрива, які поміщаються в північній частині повіту, зруйнує його дотеперішній господарсько-економічний устрій, що склався під впливом їх діяльності. Розділення повітів зруйнує також 50-літню склавшуюся працю земського господарства. При цьому земство тратить більше половини свого бюджету на та повинно бути зреформуватись під гнітом існуючих умов товарного обміну та залізничного транспорту. Прикладається мапа повіту та під впливом інших причин, які складаються на сучасний стан повіту, тільки забезпечення одним хлібом міста Суджі завжди залишало від північної частини повіту. Усі північні волосні доставляли хлібні продукти для міста, але в сучасний момент цей зв'язок з містом зірваний більшовиками, котрі заборонили привіз своїх продуктів під погрозою смерті. Звісний є факт убивства Сергія Порічного за продаж поросяти на базарі в місті Суджі. Усе сказане дає нам, нижче підписаним, право просити український державний уряд про приєднання всього Суджанського повіту до рідної України, а також про захищення і вигнання з нього розбишацьких большевицьких банд. 2 липня от Суджанського союзу хліборобів делегат Всеволод Олександрович Флоров, делегат Суджанського союзу домочадців і член правління Союзу хліборобів Ілля Ніконович. От Суджанського союзу хліборобів делегати Іван Федорович Волков, Алексей Павлович Черняєв, член Суджанського союзу хліборобів Николай Николаевич Воропаєв, от Суджанського земського и городского самоуправления Александр Васильевич, представитель правления Союза хлеборобов Н.В. Рот, от Суджанского городского самоуправления городской голова И. Шарков, от Суджанского уездного земства член управы Георгий Сергеевич, подпись неразборчивая. Вот видишь, как интересно, вылаживали как раз таки суджане свои мысли по поводу того, чтобы присоединиться к украинской державе. Не расписали целую историю про то, как вообще Суджа имела исконно украинские исторические корни с самой своей древности, с основания до вот этого периода. И видишь, как получается, что все это время у тебя не затыкался язык. Это так смешно.
Венгерские земли. Кто у нас Венгрию захватил? Ну смотри, вы отжали земли. То есть, получается, они такие:
Ох.
Ох.
Возможно, мы не будем там участвовать.
Чё ты до сих пор хрюкаешь? Это же надо такое, насколько вот московит самоуверенно думает, что я действительно что-то вот это слушал, когда читал. То есть он в ответку кричал. И вот этот человек вот сидит, пытается <laughs> что-то вякать в ответ на целый оригинальный документ обращения суджан к украинской государственности, собственную болтовню.
В жизни. Никогда в жизни не видал. Я вообще белорус, во-первых. Я белорус.
На белорусском будет свобода.
Только другое.
Как на белорусском будет «я не уважаю Россию»?
Ты... О, мы уважаем Россию, так и будет.
А, ну все, <laughs> какой ты белорус, ходи ты за кораблем. Просто вот это, как ведется диалоги с московитами сейчас. Вот так ведется диалоги. С ними, если вот на серьезных щах пытаться общаться, вот мы получаем вот такой поток, который не кончается вообще ни капли.
Привет.
Что у вас там творится?
Что?
Что у вас происходит там?
Да все нормально происходит. У тебя как?
Я вижу. Не, я вот в Судже сейчас сижу под бомбами, как-то ни о чем.
А, ну прикольно тебе.
Да не очень, я бы сказал. А чё вы там гуляете, пока у нас тут в Курской области боевые действия идут?
Прикольная футболка.
А что нам делать?
Ну как это? Спасать людей, поддерживать, волонтерить.
Да мы поддерживаем.
Чем?
Мы держим кулаки. Кулаки держим.
А ты русский или украинец?
Поддерживаете, да, слоны? Я? Я, конечно, украинец. Ну куда вы? Русичі. Один твій лайк – це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм, український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в телеграм-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу, використаного у відео.
Слава Україні!